Прогноз погоди в Україні на суботу, 26 квітня. Мене звати Українчик. Дощі, дощі і ще раз дощі. Ось що чекає всю країну 26 числа. Окрім дощових опадів, у суботу, 26 квітня, очікується сильне похолодання. Згідно з синоптичними даними, денна температура повітря знизиться приблизно на 10 градусів у порівнянні з попередніми днями. Вітер 26 квітня по всій країні буде відчутним, але не надто сильним – від 5 до 10 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу 26 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У суботу, 26 квітня, по всій країні литимуть дощі і відчутно похолодає. Південь у Одеській області вдень від 23 до 25 градусів тепла, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 18 до 20 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 14 до плюс 12 градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла в світлі години, від плюс 14 до плюс 12 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна від 13 до 11 градусів тепла. На Миколаївщині вдень від 23 до 25 градусів тепла, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. У Херсонській області в денний час від плюс 21 до плюс 23, у нічний від 14 до 12 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і короткочасні дощі. Вітер південний майже невідчутний 3-8 метри за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс 13 до плюс 15, у нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в темні від 10 до 8 тепла. На Львівщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 10, плюс 8. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, вночі від 6 до 4 градусів тепла. Короткочасний дощ синоптики прогнозують в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26, в нічні від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 21 до плюс 23 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градуса тепла, нічна від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс 16 до плюс 18 градусів, вночі від плюс 16 до плюс 14. У Харківській, Луганській і Донецькій областях короткочасний дощ, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, в нічні від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів, вночі від плюс 14 до плюс 12. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 14, плюс 12. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 17 до плюс 19 градусів, у нічний від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 15 до 17 градусів тепла, у нічні від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Черкащині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. В усіх областях центрального регіону України місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. У Житомирській області вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 15 до плюс 17, в темні від плюс 13 до плюс 11 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 15 до 17 градусів тепла, у нічний від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях мінлива хмарність і дощі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 26 квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності лише 2 бали, а це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.